Світло виключали дежурний, лишав якусь там одну центральну лампу, величезний зал Д Ю С Ш, і одна така лампочка світиться. <laughs> десята одинадцята вечора я там щось на брусях або ще десь, щось відпрацьовую, пробую.
Федір Хашалов, тридцять три роки. Заслужений майстер спорту з бодібілдингу, голова обласної федерації бодібілдингу, чемпіон європейських ігор в Баку, чемпіон світу з бодібілдингу, Монреаль, Канада, тричі чемпіон Європи з бодібілдингу, керівник театру танцю Vertical Limit. У складі театру фіналіст проекту «Україна має талант» перший сезон, фіналіст проекту «Танцюють всі» третій сезон.
Ну, таких, напевно, моментів є декілька. Напевно, що найважливіший такий, ну, він був, напевно, найважчим. Це ще коли я в школі вчився, це як я виконав норматив майстра спорту спортивної гімнастики. Ну, тоді я ще був молодий, я ще не розумів, що буде там, чим займатися в житті, там, яку обрати професію. І тут такий перший, він перший, напевно, най-, найсерйозніший, такий найбільш запам'я-, запам'ятовуючий цей момент. Ну, можливо, зараз є здобутки тепер не, нещодавні. Це Європейські ігри в Баку, перемога, чемпіонат світу в Канаді, так само Європа. Вони так, це є величезна праця, величезні здобутки, але, напевно, найвагоміший і найтакий, найбільш цінніший це, та, це той, що був тоді в десятому класі, коли я виконав норматив майстер спорту спортивної гімнастики. А це є не одна людина, ну, в першу чергу це батьки, які там закладають в тебе характер. Ось, а <clears throat> якщо брати там першого вчителя, там чи вчителів, то це, напевно, перший мій вчитель спортивної гімнастики, тренер, який, напевно, так само, як і батьки, щось вклав в мене, там в голову мені вбив. Напевно, і та частинка характеру так само залежить зараз, яку він вніс свій вклад <laughs> в розвиток мій ось. Це тренер спортивної гімнастики Юрій Юрович такий. Ну і зараз нещодавно, вже останніх декілька років я е, виступаю за збірну України з бодібілдингу в Федерації бодібілдингу України. І мене тренує тренер вже чотири роки, і він так само, як вже мій там. У мене є батько, є другий, перший, там другий тато у мене був коли, в дитинстві, коли за, за мене взявся там перший тренер спортивної гімнастики, і зараз тепер з бодібілдингу можна так само назвати його вже там наступним батьком. Ну, немає значення, чи там настрій, чи може е, погода погана, там, чи щось там не склалося, там, якісь там щось втратив, так, загубив п'ять гривень. <laughs> <laughs> Відкриваєш, блін, де п'ять гривень нема. Просто проста ситуація, допомагає. У кожного вона своя, не знаю, хтось там любить музику, йде там, грає. Так. Я йду в спортзал. Все. Навіть якщо нема сил, бажання якогось, просто взяти сумку, прийти в спортзал, а там вже воно все само собою вийде. Коли пацани йшли додому, хлопці мої друзі, то у нас зазвичай закінчувалось заняття десь сьома вечора, хто, хто як встигав, знаєш, там, хто до, дотягував до восьмої, до сьомої. І всі йшли додому, я залишався позаурочний час, вже світло виключали дежурний, лишав якусь там одну центральну лампу, величезний зал де США, таке як футбольне поле міні, і одна така лампочка світиться. <laughs> Десята, одинадцята вечора я там щось на брусях або ще десь щось відпрацьовую, пробую. Має бути хороший тренер. Тобто тренер, він закладає цей фундамент, і він направляє і вже дає там якісь результати. Тобто без тренера це нереально зробити, особливо коли це молоді діти, маленькі, так? І все залежить від тренера, якого ти тренера знайдеш і як він буде з тобою працювати. Ну і бути обережним, бо, наприклад, можна бути впертим, там, працювати на ізнос, але там ігнорувати якісь такі моменти, тара, травми якісь бувають, так? Треба до цього так само дуже обережно відноситись, бо можна себе загнати в кут, а потім ти вже ну, ніяк не доб'єшся нічого, бо там тебе вже нога відмовляє, рука не слухається, шия не повертається. Тому треба типу, стежити за своїм здоров'ям в першу чергу. Принаймні, я думаю, що будуть якісь відбуватися реформи, якісь зміни, так як зараз цей проект «Тепле місто», щось там стараються зробити, так? Так само якийсь буде проект і не один. Будуть робити всякі цікаві спортивні майданчики, там, чи для воркауту, чи ще для чогось, будуть відкривати якісь школи, якісь проекти спортивні, так, якісь. Ось, і талантів у нас вистачає багато. Зараз з Євроігор приїхала дівчатка, там, самородки в баскетбол. Потім гребля, каноє у нас так само є багато видатних спортсменів. Борці, боксери. У нас людей безліч. Ну, я надію, що через десять років, ну, це, у нас результати будуть кращі, і наші спортсмени, вони не будуть тікати там в Азербайджан чи ще кудись.
Flower fragrance and breeze surrounding us. You whisper you'll stay here with me.